Всім привіт! Ви на каналі ПроЧитачка. Мене звати Аня, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми читацькими планами на літо. Розпочну одразу з того, що у мене немає конкретних критеріїв підбору книжок на будь-яку пору року. Я вибираю книжки виключно за настроєм та, можливо, якимось тим вайбом, який передає книга, і от мені от в момент хочеться її прочитати. Я пройшлася по своїй бібліотеці домашній і зрозуміла, що от ці книжки, які я обрала, я дуже хочу прочитати саме влітку. Тож, я розподілила всі книжки, які я хочу прочитати влітку, на 4 категорії, відповідно до кожного місяця літнього, червень, липень, серпень, і одна додаткова стопка книг. Якщо я в якийсь місяць прочитаю всі, що запланувала, я зможу обрати з цієї стопки будь-яку книжку. Розпочнемо ми переглядати мій список на прочитання на червень місяць. І з книжки Кіммері Мартін «Від серця до серця». Тут йдеться мова про лікарку, і якщо вам до вподоби «Велика маленька брехня» і також драми в стилі Анатомії Грей, то цей роман точно варто прочитати. Наступна в мене книга – це «Американа». Авторка у нас Чімаманда Нгозі Адічі, і тут у нас йдеться про чесний погляд на американську політику, про відносини між чоловіками і жінками в еміграції, між самими жінками, наскільки важко подолати цей шлях, тому цю книгу у сучасних умовах було б непогано прочитати багатьом людям. І, звичайно ж, наступна книга буде у нас «Спіймана Ліз Домфорд». Це третя частина серії «Місто вітрів». Це спортивний роман про бейсболіста. Оскільки я вже прочитала попередню частину «Правильне рішення», вона мені дуже сподобалася. Всі обіцяють в відгуках, що ця буде ще кращою, ніж попередня. І кажуть, що тут багато гумору. Я сподіваюся, вона мене не розчарує. Наступною книгою буде у нас четверта частина циклу «Диявольська ніч». Тут йдеться мова про Віла Грейсона III. Називається вона «Сутінки». Попередня частина, а саме новела «Конклав», вона залишила для мене більше питань, ніж відповідей, тому я з нетерпінням буду чекати моменту, коли я все ж таки дізнаюся відповіді на всі свої питання. І останнім запланованим на місяць червень у мене цикл фентезі – це Нора Робертс і її серія «Спадщина драконового серця». Це книжки «Пробудження», «Становлення» та «Вибір». Це в мене ледь не єдиний завершений цикл на поличках, тому чомусь мені здається, що він має такий літній приємний вайб, а може це просто такі кольорові гарні обкладинки, але от чомусь мені захотілося прочитати це саме в червні. Тепер настала черга показати вам книжки, які я хочу прочитати у липні. І розпочну я з найбільш очікуваних новинок всіма фанатами цієї серії, саме це «Оніксова буря».
Ви знаєте, мені її чекати ще мінімум 1,5 місяці, тому я максимально намагаюсь уникати всіх спойлерів у всіх <laughs> соцмережах. Сподіваюся, що я витримаю до цього часу, і одразу, як вона приїде, це буде перше, що я прочитаю після отримання посилки. Звичайно, наступною книгою, яку я планую прочитати в липні, стане Керрі Сото «Знов у грі» від Тейлор Дженкінс Рід. Чому саме в липні? Тому що в липні у нас буде Вімблдон, і я хочу дивитися ігри і, відповідно, читати паралельно книжку про тенісистку. Я обожнюю всі книжки, які пише Тейлор Дженкінс Рід, і чомусь мені здається, що ця стане однією з моїх улюблених, бо вона про той вид спорту, який я обожнюю. Далі у нас іде книжка «Ніч, коли згасли зорі» від видавництва «Так». Це у нас New Adult, драма про старшу школу. Оскільки минулого року я вже читала саме в липні подібні книжки, а це у нас була серія «Школа всіх святих» від Л.Джей Шен, то думаю, що цього року мені також захочеться щось прочитати, і от саме з цією логікою я обрала цю книгу. Ну і, як я вже казала, у планах на червень буде у нас книжка «Ніч вогню». Вона так само мені приїде в липні разом з «Оніксовою бурею». І я вже не дочекаюся прочитати фінал всієї серії для того, щоб поставити крапку і чекати одиночні книги від Пенелопи Дуглас, які планує видавати КСД. Наступний мій вибір буде доволі очевидним – це «Пляжне чтиво» від Емілі Генрі. Я розумію, що це доволі банально читати таке влітку, хоча, здається, по атмосфері має підійти. Хоча я дивилася у відгуках, що під обкладинкою отаких от начебто ромкомів ховаються абсолютно не ромкомні книжки, і я от, чесно кажучи, навіть не знаю. Буду потім вам знімати відгуки на прочитане і розкажу свої враження. Наступну книгу я сама нарекла класикою. Це у нас Вінстон Грум і його книга «Форрест Гамп». Я її обрала тільки тому, що вперше я цей фільм подивилася саме в липні, ще 6 років тому. І от саме в липні я хочу прочитати книгу для того, щоб порівняти, чи справді фільм був знятий точно по книзі, що вони змінили і що краще – книга чи фільм? Вічне запитання. І останнім прочитаним на липень місяць у мене залишається книга «Цирцея». У мене стійка асоціація прочитання грецьких міфів саме влітку, як це було у нас перед школою, я пам'ятаю, тому я вирішила прочитати цю книгу саме в липні. Сильна головна героїня, грецька міфологія, що ще потрібно? Настала черга показати вам книжки, які я хочу прочитати у серпні місяці. І розпочну я із української авторки, це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнецової. Її радять читати саме якраз таки липень-серпень, тому я вирішила обрати серпень для її прочитання. Лісу Джуел «Ніщо з цього не правда» радить прочитати у серпні місяці саме видавництво РМ, тому що мова йдеться про гостросюжетну прозу з атмосферою дощового серпневого Лондона.
Це якраз те, що я люблю, чому б і ні? Наступний мій вибір не має нікого здивувати, це також Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу». Всі блогери радять її прочитати у серпні, тому, власне, я так і запланувала. Тут йдеться мова про зіркову вечірку в Малібу, яка проходить, на яку мріють всі потрапити, але так сталося, що вона виходить з-під контролю, і на ранок маєток згорає. Дуже інтригує. Наступну книгу, я думаю, навіть пояснювати не потрібно, чому я її обрала. Це «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» від Емілі Генрі. Я вже розповідала у попередньому відео, що на неї планується екранізація, тому я хочу встигнути прочитати її, щоб потім подивитися фільм. Наступна книга, яку я хочу прочитати у серпні, вона вже доволі довго лежить у мене на поличці. Не було в мене настрою для того, щоб її прочитати, і от я прочитала її анотацію і вирішила, що саме її час має прийти у кінці серпня. Я запланувала її прочитати останньою, тому це у нас «Вавилон» Ребекка Кван. Це історично-епічне фентезі про студентські революції, колоніальний спротив та використання мови і перекладу як інструментів домінування імперії. Наступна книга, яку я хочу прочитати в серпні, я навіть не можу пояснити, чому я обрала саме її. Я давно планувала зробити знайомство з цим автором, тому що в мене його книжок дуже багато, і чомусь вирішила розпочати саме з цієї книги. Це «Тривожні люди» Фредеріка Бакмана. Щось мені підказує, що це абсолютно не літня книжка, але от захотілося мені її прочитати саме в серпні. І остання книга, яку я обрала прочитати у серпні місяці, це Олена Пшенична «Там, де заходить сонце» від видавництва «Лабораторія». Вона обіцяє подарувати присмак надії, маленьких радощів, і я думаю, що саме це всім нам потрібно в кінці літа. І остання стопка книжок, яку я вам хочу показати, це у нас книжки, які я, можливо, прочитаю влітку, якщо у мене залишиться вільний час від тих, що я запланувала. Отже, це Емма Страуб «Цієї миті завтра». До речі, в неї такий класний просто зріз, я не знаю, він мені так подобається. А ще вона видається такою, знаєте, тоненькою, але вона важка. Я не знаю, з чим це пов'язано, чесно. Можливо, тут папір такий, бачите, він аж білий. Я, до речі, не люблю таке. Він такий білий-білий. Можливо, з цим пов'язано, але вона така важкенька. Наступна моя запасна книжка на літо – це у нас Емілі Генрі «Щасливе місце». Вона така яскрава, що мені аж очі ріже, чесно кажучи, а ще в неї прикольний з каченятами зріз. У відгуках я зрозуміла, що вона абсолютно не відповідає змістом своїй обкладинці і що не потрібно купуватися на те, що вона називається «Щасливе місце», бо я розумію, що плакати я там все ж таки буду. Наступна книга в мене – це Колін Гувер «Шкодуючи за тобою», тому я вирішила, що якщо в мене не знайдеться на неї час влітку, я 100% прочитаю її у вересні, тому що вона своєю обкладинкою і анотацією нагадує такий, знаєте, присмак ностальгії.
якихось зроблених помилок, спираючись на анотацію. Тому от щось таке прочитати в кінці серпня, у вересні, прямо от дуже хочеться. Далі запасна книжка у нас, вона буде в електронному форматі. Це у нас «Смерть лорда Еджвера» від Агати Крісті. Чому саме ця книжка? Тому що я витратила досить багато часу, щоб систематизувати всі книжки Агати Крісті по головним персонажам, такі як Міс Марпл та Еркюль Пуаро, щоб розташувати їх в послідовності, в якій вони виходили. І я читаю книжки зараз виключно про Еркюля Пуаро, і от по тій послідовності, яку я для себе встановила. Тому <laughs> наступна на черзі у мене була якраз таки «Смерть лорда Еджвера». І мені навіть здається, що по обкладинці вона точно не літня, от така сама справа, як у нас із тривожними <laughs> людьми. Ну що ж, от вона в мене наступна на черзі, значить, будемо читати. Далі у нас книжка – це «Антиутопія» Наомі Альдерман «Сила». Мені обіцяють, що в мене від цієї книжки будуть мурахи по шкірі, тому що я взагалі люблю читати утопії, антиутопії, все, що пов'язано з альтернативним майбутнім, це от прям бестселери для мене. І щось мені підказує, що якщо в мене все ж таки залишиться час улітку, вона буде першою, яку я прочитаю. І остання книга, яку я прочитаю, якщо в мене все ж таки залишиться вільний час, це у нас «Історик» Елізабет Костова. Йдеться мова про графа Дракулу, про сучасну інтерпретацію, я так розумію, це фентезі. Я таке дуже люблю, тому точно, якщо залишиться час, я обов'язково прочитаю. Якщо не влітку, то восени 100%. Якраз таки от такий темний осінній вайб. Що ж, це були всі книжки на сьогодні, які я вам хотіла показати. Ось такі мої читацькі плани на літо. Вони дуже амбіційні. Я майже впевнена, що я не прочитаю всього того, що запланувала, але плани на те вони і плани, щоб їх <laughs> коригувати. Та щось мені підказує, що все ж таки декілька або, можливо, одну книжку з того додаткового списку я все ж таки прочитаю. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, залишайте коментар, розкажіть, які у вас літні плани читацькі, можливо, ви вподобали щось із мого списку і вам сподобалася якась моя підбірка. Я буду дуже щаслива, якщо вам допомогла. Підписуйтесь на мій канал, я буду намагатися записувати відео якомога частіше. Всім па-па!